Усім привіт! Ви на каналі Linna, і сьогодні неділя, а це означає, що починається новий тиждень в'язання. Я на роботі і зараз буду в'язати ще один блакитний квадратик. За цей час я зв'язала вже майже один квадратик. Ось тут я ще дов'язую. І потім я буду перев'язувати ось цей. Так, блакитний квадратик я вже дов'язала, тож я починаю перев'язувати фіолетово-лавандовий. Ось такий я зв'язала жовтий квадратик. До речі, в мене з'явилася нова нитка, я вчора її купила. Ось така рожева Ярнарт. Взагалі вона дуже класна, мені подобається ця фірма ниток, вони прям божественні, всі кольори офігенні. Тож, слідуючий квадратик я буду в'язати з цієї нитки. Сьогодні п'ятниця, і я не в'язала цілих 2 дні, середу, можливо, трішки, і четвер взагалі не в'язала. Я нарешті закінчила рожевий квадратик, і зараз я, напевно, зроблю ще один рожевий. Так як це нова нитка, я зроблю декілька рожевих квадратиків. Сьогодні хочу його зробити, зв'язати повністю за сьогодні. Сьогодні вже останній день, тож підсумки: я перев'язала один такий квадратик та зв'язала 4 нових. Ось такий рожевий в сіточку, звичайний рожевий, жовтий та блакитний. Плюс 5 нових. Знову 2 дні я пропустила. Це жах. Сподіваюся, на слідучому тижні буде все набагато краще. Тож, всім дякую, що переглянули це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у слідучому відео.